Добрий ранок! Зараз у нас урок математики. І сьогодні ми будемо вчитися додавати складені іменовані числа, розв'язувати задачі за коротким записом та вправлятися у розв'язку складених рівнянь. Відкриваємо зошити, записуємо число 30 січня, класна робота. Каліграфічна хвилинка. Пропишіть рядочок числа 1838. Працюємо усно. 1 метр відняти 65 сантиметрів. Що нам спочатку треба зробити? Правильно, перетворюємо. 100 сантиметрів відняти 65 сантиметрів. Молодці, буде 35 сантиметрів. Наступне завдання. 3 метри додати 5 дециметрів. Треба метри перетворити в дециметри. Тобто 30 дециметрів додати 5 дециметрів. Дорівнює, правильно, 35 дециметрів. 1 кілометр відняти 250 метрів. 1000 метрів відняти 250 метрів. Раз буде 750 метрів. 5 дециметрів додати 38 міліметрів. 500 міліметрів додати 38 міліметрів. Разом 538 міліметрів. 1 дециметр відняти 40 міліметрів. 100 міліметрів відняти 40 міліметрів буде 60 міліметрів. І останнє 4 метри додати 48 сантиметрів. Перетворимо метри в сантиметри. Правильно, 400 сантиметрів додати 48 сантиметрів буде 448 сантиметрів. Молодці. Давайте розглянемо спосіб додавання складених іменованих чисел. 8 кілометрів 645 метрів додати 4 кілометри 568 метрів. Звернули увагу, що ми метри записуємо під метрами, кілометри під кілометрами. Починаємо додавання з менших одиниць. Додаємо метри. 5 додати 8 – 13. 3 пишемо, 1 помічаємо. 1 та ще 5, 4 та ще 6. Разом 11. 1 пишемо, 1 помічаємо.
1 додати 6 – 7, та ще 5 – 12. 2 пишемо, а 1 помічаємо. Це вже в нас буде 1 кілометр. Тобто або 1 тисяча – це 1 кілометр. Додаємо тепер кілометри. 8 додати 4 – 12, та ще 1, то що ми пам'ятали, разом 13 кілометрів. Отже, ми отримали 13 кілометрів 213 метрів. Розв'язуємо задачу. Записали. Задача 90. Послухайте умову задачі. Від стрічки відрізали 2 метри 35 сантиметрів, а потім ще на 1 метр 65 сантиметрів більше. Залишилося 12 метрів 95 сантиметрів. Скільки метрів стрічки було спочатку? Щоб дати відповідь на запитання задачі, ми з вами знаємо спочатку, яка була довжина після того, як відрізали перший раз. Нам відомо, що залишилося 12 метрів 95 сантиметрів, а першого разу відрізали 2 метри 35 сантиметрів. Значить, до цього, щоб знати, скільки було до цього, ми виконуємо дію додавання. Додаємо 12 метрів 95 сантиметрів, додати 2 метри 35 сантиметрів. 12 метрів плюс 2 метри буде 14, а 95 додати 35 буде 130. Отже, виходить 14 метрів 130 сантиметрів. Але ми знаємо, що 130 сантиметрів – це 1 метр 30 сантиметрів. Тобто разом буде 14 і 1 – це буде 15 метрів 30 сантиметрів довжина стрічки після того, як відрізали перший раз. Другий раз нам сказано, що відрізали на 1 метр 65 сантиметрів більше, ніж першого разу. Значить, яку дію виконаємо? Молодці. Додаємо. Друга дія. 2 метри 35 сантиметрів додати 1 метр 65 сантиметрів. Знову метри додали до метрів, сантиметри до сантиметрів. Разом вийшло скільки? 3 метри 35 сантиметрів плюс 65 сантиметрів – це разом 100 сантиметрів. 3 метри 100 сантиметрів. А ми з вами знаємо, що 100 сантиметрів – це 1 метр. Тобто 4 метри відрізали другого разу.
Тепер давайте взнаємо, яка ж була стрічка спочатку. Тобто ми виконаємо знову дію додавання. Записали. 15 метрів 30 сантиметрів додати 4 метри. Ми отримали 19 метрів 30 сантиметрів. Відповідь. 19 метрів 30 сантиметрів довжина стрічки. Наступне завдання, сторінка 20, номер 91. Виконаємо дії із складеними іменованими числами. Записуємо в стовпчик. 36 метрів 50 сантиметрів додати 9 метрів 65 сантиметрів. Дорівнює, підкреслюємо. Зверніть увагу, ми сантиметри записуємо під сантиметрами, метри під метрами. Починаємо з менших одиниць. Додаємо сантиметри. 50 додати 65, правильно, буде 115 сантиметрів. Додаємо метри. 36 додати 9, разом буде 90, разом буде 45, пробачте, метрів. Зверніть увагу, 115 сантиметрів – це 1 метр і 15 сантиметрів. Тобто ми оцей 1 метр додаємо до метрів. Ще раз підкреслюємо і записуємо. 46 метрів 15 сантиметрів. В другий стовпчик записуємо другий приклад. 23 метри 21 міліметр додати 15 метрів 984 міліметри. Починаємо з міліметрів. 1 додати 4 – 5. 2 десятки додати 8 – 10. 0 пишемо, а одну же сотню запам'ятовуємо. 9 сотень та 1 – 10. Тобто вийшло 1005 міліметрів. Додаємо метри. 23 додати 15. Правильно, 38 метрів. Звернули увагу, що 1005 міліметрів – це 1 метр і 5 міліметрів. Перетворюємо. 1 метр додаємо до 38, виходить 39 метрів 5 міліметрів. Зверніть увагу, попереду числа 5 я не записала нулі.
Ми записали задача 92. Складемо умову задач за коротким записом. Швачка відрізала від сувою 14 метрів 86 сантиметрів, а потім іще 17 метрів 45 сантиметрів. І в сувої залишилось 19 метрів 88 сантиметрів тканини. Скільки ж тканини було спочатку? Подумайте, чи можемо ми зразу відповісти на головне питання задачі? Звичайно, ні, бо ми не знаємо, скільки відрізали. Щоб довідатись, скільки відрізано, ми яку дію виконаємо? Правильно, додавання. Записуємо. Перша дія. 14 метрів 86 сантиметрів додати 17 метрів 45 сантиметрів. Додаємо спочатку сантиметри. 6 додати 5. 11. 1 пишу, 1 помічаю. 8 та 1 – 9, додати 4 – 13. 3 пишу, а одну сотню, тобто 1 метр, помічаю. Подивіться, де я помітила. Додаємо метри. 14 метрів і 1 – 15 разом. 15 додати 17, правильно, буде 32 метри. Отже, 32 метри 31 сантиметр всього відрізали тканини. Тепер дуже легко довідатись, скільки було. Для цього ми виконаємо яку дію? Також додавання. Додаємо до тканини, яка залишилась 19 метрів 88 сантиметрів, ми додаємо ту, яку відрізали, 32 метри 31 сантиметр. Дорівнює. Додаємо сантиметри. 8 додати 1 – 9. Додаємо десятки. 8 додати 3 – 11. 1 пишу, а 1 метр запам'ятовую, тобто одну сотню. Додаємо метри. Уже в мене тут не 19 метрів, а разом буде правильно 20. Дуже легко додати. 20 додати 32 буде 52 метри. Відповідь. 52 метри 19 сантиметрів тканини було спочатку. Працюємо над рівнянням номер 93 на сторінці 20. Записуємо це рівняння до зошита. Х додати 2367 дорівнює різниці чисел 65 802 і 47 628.
Ліву частину ми переписуємо, а праву обчислюємо. 65 802 відняти 47 628. Обчислили, поставили відео на паузу, зробили обчислення. Перевіряємо. Ми отримали 18 174. Отже, записуємо суму 18 174. У нас утворилося просте рівняння. Як знайти невідомий доданок? Правильно, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Обчислюємо праворуч, записуємо. 18 174 відняти 2367. Відняли, поставили відео на паузу, виконали обчислення. Ми отримали 15 807. Записали. Отже, х дорівнює 15 807. Перевіряємо. Значення х підставляємо в рівняння, в перший рядок. Перевіряємо. Сума чисел 15 807 і 2367 дорівнює різниці чисел 65 802 і 47 628. Праву частину ми вже обчислювали, тому її зразу сміливо можемо записати. Це 18 174. А ліву частину ми з вами перевіримо. Записуємо праворуч 15 807 додати 2367. Ми отримали 18 174. Отже, ми рівняння розв'язали правильно. Запишіть домашнє завдання. Сторінка 20, номер 96 та 97. Чекаю ваші роботи. До зустрічі на наступному уроці.